У нас зимонька зима. Подивіться, як моїх хористів, які прикрашають тут, замело. У нас перед Різдвом було двадцять два градуси морозу, сніговий шторм. Діток канікули до третього січня різдвяні. І сьогодні вже десь може мінус шість, то пішли на вулицю гратися. Йдемо подивимося, чим вони там займаються. Побачив мій синочок, що я йду. І мамі кричить і біжить. Я тільки вийшла.
Do you want to come out here?
Кажи всім привіт в Україну.
Привіт.
Так. О, то любима справа. Нашу санки. Це катрусині санчата. От я їм минулого року замовляла такі на Амазоні, е, не знаю, прибори, щоб робити м- снігові кульки. О, яка гарна виходить. Так, чим Катруся займається? Ти що робиш? Будеш хату ліпити з тих кульок? <laughs> Снігу. Отак. Порівняно не дуже багато, як в інших штатах. Випало у нас. Так що ще нема що жалітися. Дивись, що я маю. Я зараз в тебе буду кидати. Опа, промазала мама. Обхід котиків. Робік є, ця моя дівчинка єдина в нас і два хлопці є. Чого ти не йдеш в хату свою? Йди, там так тепленько. Хата з підігрівом. <laughs> Марчик грається з котиком. Наш котик білий, як сніжок. Ну, взагалі-то сніжок біліший, але як є. Біскіт. Йду в дім. Попросили, як прийдуть з надвору, зварити їм какао. Люблять вони, я сама люблю. Сидить як на картинці. Ай, cheese cat. Трошки взяла лопату, розкопала фігурки ці.
На обід запекла курячі гомілки, вони цілу ніч в мене маринувалися в різних спеціях, барбекю соусі, то вийшли дуже запашні і м'ягенькі. Дітки вже пообідали і зараз чекають на какао. Какао я вже купую готове. Пересипаю собі в свою скляну тару, щоб менше тих паперових упаковок в мене було. І дві чайні ложечки, трішки пів кружки гарячої води закипяченої, а наполовину молоко. І зверху обов'язково мають бути маршмеллоус. Часом ще беруть candy cane розмішувати дітки. От такий міні-маленький маршмеллоус. Доня захотіла ще з candy cane. От такий м'ятний цукерок, і ним отак помішує, і воно додає такого м'ятного. А ти хто? Вже одягнув свою Пікачу покемон шапочку. Він так любить різні <laughs> костюми і передягатись, і так грається собі. Окей, какао готове, можеш пити. Вчора займалася організацією свого столика в спальні, перебрала всі ювелірні вироби, більш-менш які носяться, і міняю часом. Залишила зверху, ще дещо в шкатулочці. Купила у магазині Ross таку підставку, поскладала в неї парфуми. Вже були знижки після різдвяні. Ця підставка коштувала вісім доларів. Пізніше покажу, що ще купила до кухні. Тут диф'юзер для есенційних олійок. Також в шухлядах собі органайзери поставила, а тут взагалі взяла такий крафтовий бокс, коробку і ювелірні вироби, які дуже зрідка ношу, всі туди. На черзі ще цей органайзер для ювелірних виробів, то колись мені його подарували. Років вже, не знаю, дванадцять, напевно, тому, але я ним не користуюся, можна сказати, все таке давнє, старе, десь там щось поховане. Треба все перебрати і нарешті його вже позбутися.
От в магазині Ross взяла ще на знижках таку сніжинку дерев'яну підставку. Вона крутиться. Називається Lazy Susan. І на ній можна і торт подавати, чи якусь таку нарізку, чи, як у мене, свічка. Коштувала вона щось чотирнадцять доларів, а на знижках два дев'яносто дев'ять. До Катрусі, доні нашої, прийшла в гості подружка-однокласниця, американочка, і колись вона у нас попробувала гарячі канапки мої і щоразу тепер просить їх зробити. То цього разу, я думаю, щоб вона не просила, я відразу зроблю. Нарізаю копчену ковбаску. Якщо для своїх домашніх роблю, то я ще завжди помідорку люблю кубиками. Ну, дітки не хочуть, то е, ковбаска. Зараз туди тертий сир. У мене моцарела. Туди ж е, ложка майонезу, трішки кетчуп і все перемішуємо. Далі всю цю масу виставляємо на хліб, батон, булку, хто що любить. Переставляємо на деко для випікання. Я поставила на п'ять хвилин, але на двісті градусів Цельсія. Ну, буду дивитися. І нарізаю зелену цибульку. Зверху е, посиплю ці бутерброди. У мене взимку так росте в посудині цибуля, тому що донечка дуже любить її їсти зі всім. От, якраз добре. Сир підтопився і знизу вони такі хрусткі вийшли. Зараз посипаю цибулькою і кличу дівчаток. От така смакота получилася. Зараз буду їх пригощати. You like it, Katie?
Mm-hmm.
От дивіться, який прикол. Замовляла доня собі онлайн на Amazon шкарпетки. І ось вони сьогодні прийшли прямо в такому виді, як ви бачите. В прозорому целофані і зверху наліпка з адресою. Все. То добре, що хоч шкарпетки. Економлять на всьому тепер. Сиджу, розглядаю свою ялинку і роздумую. Підписники мої і глядачі, хто святкує двадцять п'ятого грудня Різдво, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, доки у ваших будинках стоять різдвяні прикраси та ялинка. Буде мені дуже цікаво почитати.
На цій ноті буду завершувати свій сьогоднішній влог і приступаю ще до прочитання книги Каті Бльостки «Матер вам не наймичка» або «Чому діти – це прекрасно». Я виграла її на конкурсі у Facebook з автографом автора. Хто вже читав, напишіть в коментарях свої враження.